Вітаємо! У цьому відео ми детально розкажемо про процес замовлення транспорту в системі SOVTES, що заощадить ваш час та кошти. Починаємо з формування умов маршруту та тендера. Для цього перейдіть у вкладку «Маршрути» або «Тендери» та натисніть «Новий маршрут». Додаємо точку завантаження. У нас вона вже є в довідниках, як ми раніше показували. Наприклад, обираємо Київ. Система одразу ж підтягнула інформацію. Якщо потрібно додати нову локацію, натисніть «Додати пункт». Дата завантаження завтра о п'ятнадцятій. За потреби можна обрати інтервал або вказати, що завантаження цілодобове. Вантаж – зерно в бігбегах, вага двадцять одна тонна, об'єм двадцять кубічних метрів. За необхідності ви можете заповнити додаткові параметри. Система дозволяє додати кілька точок завантаження та розвантаження. Якщо перевезення міжнародне, вкажіть митниці пункти перетину кордону. Їх можете зазначити ви або залишити для перевізника. Зараз продемонструємо тестовий варіант формування умов за маршрутом в межах України Київ-Дніпро. Вказуємо час розвантаження, вимоги до транспорту, наприклад, тент, тип завантаження, заднє, бокове та додаткові вимоги. Дані додаткові вимоги створювались за запитами наших клієнтів. Наша система є дуже гнучкою, тож якщо вам потрібно щось додати, наша команда швидко виконає ваш запит. З цікавого та корисного, у вас є три варіанти залучення перевізників. Перший – встановити фіксовану ціну самостійно, наприклад, десять тисяч гривень. Зазначте спосіб оплати та натисніть «Опублікувати». Це стандартний варіант, його зазвичай використовують замовники, якщо потрібно швидко знайти автівку. Більш цікавий варіант – автоматичне подорожчання. Ви встановлюєте початкову вартість, максимальну вартість, крок і частоту, наприклад, кожні тридцять хвилин. Далі, кожні тридцять хвилин після публікації маршруту вартість автоматично зростатиме. вісім тисяч п'ятсот, дев'ять тисяч гривень і так далі, допоки перевізник не забронює маршрут або до вказаної максимальної вартості. І нарешті тендер – найефективніший варіант залучення перевізників та зниження вартості перевезення завдяки відкритій конкуренції. Отже, зупинимось безпосередньо на процедурі проведення тендера. Його можна провести одразу або запланувати на майбутнє. Цей функціонал дуже зручний, якщо у вас є заплановані перевезення на майбутнє. Ви вказуєте дату, створюєте тендер, і всі перевізники, котрих ви вказали, отримують повідомлення заздалегідь. Вони встигають підготуватися, що дозволяє залучити більше учасників і підвищити ефективність пошуку оптимальної пропозиції.
Тендер може бути відкритим серед усіх перевізників або закритим лише серед обраних партнерів. Тип участі. Сліпий тендер. Перевізник не бачить ставки інших учасників торгів та може подати лише одну ставку за час проведення тендера. Сліпий тендер дає можливість замовнику приймати однакові ставки від різних перевізників. У таких випадках замовник обирає переможця за іншими критеріями. Звичайний тендер. Учасники тендера бачать ставки один одного та можуть знижувати ціну до моменту завершення торгів. Такий формат стимулює конкуренцію між перевізниками та дозволяє замовнику отримати найвигіднішу пропозицію. Зазвичай замовники транспортного засобу обирають саме звичайний тендер. І заповнюємо поля «Приймати пропозиції до», до якого часу триватиме наш тендер. Приймати пропозиції можна за тонну, кубічний метр, рейс і так далі. У нас буде за рейс. Потрібно перевести один рейс. Вказуємо стартову ціну десять тисяч гривень. Крок буде двісті гривень. Також ви можете прописати додаткові умови тендера, адже це спрощує комунікацію з перевізником та економить час логіста. Обираємо перевізників, для яких буде опублікований тендер. Їх можна заздалегідь розсортувати по категоріям у вкладці «Мої партнери» або обрати окремих перевізників з переліку. Тож, ми заповнили всю необхідну інформацію щодо умов за маршрутом, тендером. Натисніть «Опублікувати». Таким чином виглядає опублікований тендер для вас як для замовника. У вкладці «Деталі маршруту» відображається вся інформація. А зараз продемонструємо, як виглядає тендер для перевізників. У системі SOVTES вони називаються диспетчер. Переходимо до тестового аккаунту перевізника. До речі, якщо ви маєте власний транспорт, ви можете бути зареєстровані в системі з окремим аккаунтом перевізника. Це дає вам змогу використовувати свій транспорт для власних потреб як замовника та брати участь у тендерах інших замовників як перевізник. У кабінеті перевізника тендер виглядає аналогічно. Перевізник, умовно назвемо його перший, бачить стартову ціну десять тисяч гривень і робить ставку. Перейдемо до аккаунту другого перевізника. Другий перевізник бачить вже зроблену ставку і може вказати свою. Крок у нас двісті гривень, наступна ставка дев'ять тисяч вісімсот гривень.
Повертаємось до акаунту першого перевізника. Він бачить, що його вартість перебили, і також ставить менше ставку – дев'ять тисяч шістсот гривень. Можна додати коментар. Наприклад, можу завантажитись сьогодні з шістнадцятої нуль нуль. Це також зменшує потребу у дзвінках і додаткових уточненнях. Увага! У кожного користувача, як замовника, так і перевізника, є функція обміну повідомленнями в системі. Конверт ліворуч або вкладка «Повідомлення» всередині маршруту. Наприклад, у перевізника зараз відображається повідомлення, що його ставку перебили. Це дозволяє швидко зреагувати на ту чи іншу подію. Повертаємось до вашого кабінету замовника. У вас відображаються всі ставки та примітки. Ви можете обрати переможця ще до завершення тендера. Ця можливість налаштовується за вашим бажанням. Перейдіть у вкладку «Налаштування», «Робота з маршрутами». Як бачите, налаштувань доволі багато. Оберіть необхідні для себе. Також ми можемо додати індивідуальні налаштування під ваші потреби. Порада. Налаштування даного функціоналу дозволяє максимально персоналізувати ваш аккаунт для зручної та ефективної роботи в системі. Серед основних налаштувань, які замовники зазвичай використовують, автоматична пролонгація тендера. Це захист від хитрих ставок в останні секунди. Якщо перевізник робить ставку за дві-три хвилини до завершення, тендер автоматично продовжується на вказаний час. У нашому тестовому тендері ми обираємо переможця-перевізника одразу і переходимо до демонстрації наступного процесу, а саме створення маршруту на основі цього тендера для подальшої роботи з перевізником.